2023 рік. А разом з цим роком відправить кусочок нашого часу, кусочок нашого життя. Та як ота краплина з неба дощу падає в безкрає море чи океан і розчиняється в ньому, так і розчиниться цей рік у часі нашого життя. Дуже часто за цілий рік ми приходили до цього храму. Церковні дзвони скликали нас, коли були тут радісні богослужіння, коли ми часто співали многолітстві своїм парафіянам, своїм людям, коли ми святкували Христове Воскресіння, нещодавне Христове Різдво, Господські Богородичні свята. І було на той час радісно на душі. Так само за цілий рік не дуже мало з стін цього храму доносилося сумні співи. В час Великого посту, коли служилася хресна дорога, а як часто співалося з цього храму «Вічна пам'ять», ще недавно, того тижня, буквально кілька похоронів сколиснуло нашу громаду тим, що багато людей відійшло у вічність. І тому так і людське життя поєднує в собі радісні і сумні події. Так і богослужіння. Є радісні і є сумні богослужіння. Який характер носить сьогоднішнє богослужіння, яке служиться тільки раз у рік? Бо тому що вже давно в нас прийшло в гарну звичку приходити в надвечірній час напередодні Нового року і тут підносити свої молитви. Тому який характер сьогодні можна подати цьому богослужінню? Мені здається, що сьогодні поєднується і радість, і смуток одночасно. Радість, скажете, йде війна, ллється кров, вбивають людей. Але ж ми християни, є у нас та радість від приходу різних праздників і свят. Є вона. Сьогодні, їдучи до церкви, тепер на вечірнє богослужіння, бачимо, що навіть біля церкви нема як заїхати. Люди йдуть, закупляються, будуть святкувати сьогодні зустріч Нового року. Святкували ми з вами і Різдво, святили ми і Пасху. Так, війна сьогодні йде, і це не перша війна в Україні. Якщо читати історію української держави, наш український народ дуже багато і часто терпів різні навали чужинців. Але в той час люди все ж таки мали ту духовну радість, я кажу духовну, не тілесно, коли приходили свята. І тому треба тішитися. Треба радіти сьогодні, бо ми дочекали, прожили цей тяжкий рік. Треба тішитися, бо сьогодні багато людей нашої навіть парафії Наприклад, оздоровилися, мали тяжкі хвороби, стало людям легше. За цей рік багато на нашій парафії людей побудувалося. Ми ходили освячувати їхні нові будинки. Це теж треба тішитися, це велика є праця. Багато людей за цей рік знайшли свою долю, побралися. У багатьох людей в хатах залунав дитячий сміх. Навіть сьогодні після богослужіння були хрестини. Хіба нема місця для радості? Є. А звідки взятися смутку тоді? Ну, крім того, що війна йде, так. А тут, на нашій стороні, ми не чуємо вибухів, ми не чуємо, як свистять пулі, ми не бачимо, як їде танк і трощить будови, ми не ховаємося, коли чуємо звук сирени, ми собі спокійно продовжуємо своє життя. То звідки тут смуток може взятися? Щоб це пізнати, ви йдіть, спитайтеся в людей, хто уважно ходить по магазинах, місто, але спитайтеся людей тих, які стоять в черзі не у маркетах продуктових, а в аптеках. Отих спитайтеся людей, які в долоні перебирають кілька тих копійок і думають не то, як треба купити і що на святковий стіл, як він має бути гарно зібраний, кого треба закликати на ту гостину. А вони думають, як купити собі лікарство, можливо, не для себе, а для когось своєї сім'ї, родини, хто тяжко страждає, якого болить тіло. І вони думають тільки про одне, щоб вистачило тих копійок, хоча б на одну день, на одну годину зменшити той біль, щоб не бачити, як мучиться тато, мама чи їхня дитина. Там спитайтеся, звідки смуток нині. Спитайтеся нині смуток людей, які сьогодні святкують ці свята у чужих хатах. І то вони дякують Богові, що так сталося. А там на сході, там ті бідні люди, котрих війна забрала дах над головою, по підвалах, в холод, у дощову, у морози, разом зі своїми дітьми чекають одного – волонтерів, щоб ті щось привезли. Ті люди тішаться не від того, що мають там хліб чи якісь ласощі, якими ми перебираємо тут, на спокійній стороні українській. Вони тішаться, що їхні діти з'їли мівіну. І ви це добре всі знаєте, бо так само слідкуєте в інтернеті за тими новинами. Спитайтеся їх, чи їм нині весело там. Спитайтеся сьогодні тих молодих людей, хлопців і дівчат, котрих війна забрала очі, руки, ноги, яких кинула сьогодні влада під ноги свої, яких розрахували через те, що вони пішли і розтратили своє молоде життя і здоров'я за всіх нас. Нині на них ніхто не зважає. Спитайтеся, чи їм радісно нині.
Сьогодні можна багато перелічувати оцих людей, які не мають в собі радості. А діти, як ми пильнуємо своїх дітей? Як ми стараємося на кожне свято вбрати свою дитину, прикрасити, щоб мало все гарно, найгарніше, щоб були всі свята, щоб був Миколай, щоб був Новий рік і тому подібне. Чому нині діти не тішуться по тих інтернатах? В них теж є ялинка. Їм теж волонтери привозять багато іграшок, ми збирали не раз. Я просив вас, щоб скластися, щоб якось потішити тих дітей. Чому їм там не весело? Як бачите, скільки сьогодні смутку, скільки сьогодні смутку і жалю через те, що прийшла війна на нашу землю. І багато хто скаже: Бог недобрий, Бог немилосердний, бо післав нам таке випробовування. Бог дає людині випробовування, щоб людина стала добрішою, щоб людина стала милосерднішою. Через оці наші терпіння ми собі відразу пробуджуємо в своїй пам'яті і в совісті: Боже, як колись було добре! Як колись було добре, коли був мир, коли було спокійно. Може, не було таких магазинів, достатків, але було весело за столом. Можливо, не було таких розваг, так як сьогодні інтернетів, тих телевізорів, мобільників, але як діти тішилися, що виходили на вулицю. Бог дає нам терпіння і випробування, щоб ми стали добрішими в своїх поступках, це для ради нашого спасіння. Бо тому що люди закам'яніли в грісі. І коли людина має терпіння, вона звертає увагу на другого, хто бідує. І таким чином Бог хоче зробити з нас тих Симеонів Киринейських. Пригадую тут собі, на хресній дорозі Симеон Киринейський допомог нести Ісусові хрест. А Бог хоче зробити із нас Симеонів. Бо тому що сьогодні, я вже перелічував цих людей, багато є людей, які не можуть нести свій хрест, бо їхній хрест тяжкий. Їхній хрест надзвичайно тяжкий. Війна позабирала в них все, скалічила, а тим паче ще гірше, війна забрала дорогих, молодих людей в тих сім'ях. То хто, як не ми, люди, які ми ще це не переживаємо, слава Богу, в повній мірі, не маємо їм допомогти. Хто інакше поможе? Бог дає людині терпіння в житті для того, щоб людина очистилася, для того, щоб людина пізнала, що є добре життя, а що є погане життя. Бо якщо б було все одноманітно, то б не було цікавості ніякої. Це та як їда. Дайте їду без солі, дайте їду без перцю там, де потрібно. Їда прісна, несмачна. А коли її підсолити чи підперчити, чи дати ще якусь остринку, ми смакуємо ту їду.
Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми часто чуємо такий вислів, що людське життя порівнюють з дорогою. От ми поздоровляємо чи молодят, вам щастя у вашій спільній дорозі. Ми вітаємо новохрещених, починає свою дорогу, і тому подібне. Часто ми порівнюємо життя людське з дорогою. І, звичайно, по тій дорозі кожен із нас йде в своєму напрямку. Але у кожного із нас одна мета і одна ціль – це є щаслива вічність. В кінці тієї дороги. Вічність буде в кожного, бо кожна людина помре. Але чи щасливою та вічність буде, ми не знаємо. Тому як подорожній йде по дорозі і все собі стає відпочити і думає собі, чи правильно я йду? Ану, подивлюся я на компас. Ану, можливо, мені треба обійти цю перешкоду, щоб краще довершити свою подорож і тому подібне. Подорожній розважує, щоб мати успіх в подорожі. Ми, християни, які йдемо дорогою духовною по цій землі, так само повинні стати, зупинитися, подивитися назад. Минув ще один рік. Ще один рік, який наблизив нас до вічності. Можливо, цей рік для багатьох із нас, не дай Боже, але, можливо, стане останнім шансом. Останнім шансом на те, щоб поправити своє духовне життя. І для багатьох людей, які сьогодні не в церкві, цей рік останній шанс. Але люди зневажують. Люди не думають, куди йдуть, чи дійдуть вони до тієї мети своєї, до того свого бажаного кінця. Ми, які прийшли до церкви, і той процент, який сьогодні по церквах людей збирається, на нас впала ця відповідальність, щоб ми мали змогу сьогодні подивитися, подумати, подякувати, попросити і перепросити Отця нашого Небесного. Саме сьогодні оцей відпочинок, оце останнє богослужіння, можна сказати, оце наше відпочинок. Ми сьогодні маємо собі подумати дуже добре, дивлячись на прожитий свій рік назад, і собі самі бути строгими, справедливими суддями. Чи я прожив цей рік так, що буду мати вічність щасливу, чи я навпаки прожив його погано? Я збирав цей рік багатство, а чи я не збрехав, коли я збирав багатство? Чи я не обдурив когось? Чи, не дай Боже, я не був гордий, чи якийсь грубий, через що прийшов гнів в мою родину між сусідами, близькими людьми? Чи я не був такий байдужий до церкви, чи не був байдужий до молитви, чи не був байдужий до милостині? Все сьогодні людина має собі подумати. Бо тому що наступний рік треба входити з благодаттю Божою, з Його благословенням. Бог добрий і милосердний, Він терпить людей. Він чекає людського направлення, але милосердя Боже так само не є безкрає. Десь воно обривається, і туди людина стає на суд Божий, так як все залишають на цій землі.
Дивлячись сьогодні медіа, ті інтернети, ті всякі програми по телебаченню, напевно, що багатьом із вам здається, що зло взяло верх над світом. Так не раз і мені здається. Думаю, що так є, що зло так більше на висоті, чому так воно є? Але все якісь казки чи якісь перекази, все так буває, що зло бере, бере верх, а потім все ж таки перемагає добро. І ми, оці люди, які кажуть в церкві, цей маленький процент саме ми, це є добро. На нас сьогодні Господь покладає все те, що ми повинні зробити за все людство. Найперше, сьогодні ми повинні подякувати Йому. Подякувати за все, що було в минулому році. За терпіння, за біду, за радість і веселе, за все, що було. Бо тому що, як би не було, Він благословляв і давав нам, коли ми терпіли, поміч свою, коли ми раділи, Він помножував ту радість. Сьогодні так само ми повинні перепрошувати Його за всіх, не тільки за своє життя, але за тих людей, які сьогодні роблять страшні речі, страшні безчинства, які сьогодні, ми добре знаємо, роблять все для того, щоб знеславити українського воїна, щоб віддати нашу українську державу, через що гинуть сьогодні люди, ті хлопці, ті дівчата молоді. За них треба так само просити прощення, бо тому що так згадайте собі Голгофу. Ісус Христос, будучи прибитий до хреста, Він тратив свій останній подих для молитви за грішників, для ворогів. Боже, прости їм, бо вони не знають, що роблять. І ми так само маємо попросити. Вони не знають, що вони роблять. Вони думають, що обдуривши український народ, награбувавши, вони тим самим собі можуть купити будь-яку вхід, будь-який напрямок. Але це не так. Треба через молитву врозумляти таких людей, і нехай Господь Бог вислухає нашу молитву. Ну і, звичайно, треба просити на Новий рік Бога, всіх Його ласк. Найперше, найбільшого нашого бажання, щоб перестала текти, лятися наша українська кров, щоб закінчилася війна, щоб прийшов мир на нашу землю, щоб вже по тих сім'ях, по тих родинах вже ніколи не було того, щоб там сьогодні, в такий час, осиротіли діти, молоді батьки залишалися без дітей, молоді жінки ставали вдовицями. Це є страхіття, щоб це все скінчилося. Треба просити Його, просити Його, щоб Він надалі давав здоров'я, міць нашим українським воїнам і захисникам, які так мужньо, по-християнськи навіть, не побоюся сказати, по-християнськи тримають наші кордони, тримають наш спокій. Треба просити у Нього так само, щоб дарував всім нам здоров'я, Спокій, благополуччя, достаток, той, в якому ми не раз маємо потребу. Бо тому що, звичайно, Бог, я скільки раз кажу, ніколи не заборонив і ніде не написано, що тільки бідний жебрак має зайти в Царство Небесне. Бог не заборонив мати достатки, але Він все каже, коли людину збираєш для свого тіла, так само думай про свою душу. І тому дякуємо, перепрошуємо і просимо сьогодні Всевишнього, щоб Він зглянувся на сьогоднішню нашу молитву, на молитви всі ті рази, коли ми збиралися за минулий рік, щоб Він вислуховував їх, щоб Він подавав по наших заслугах, а коли ми чогось не заслуговуємо, щоб Він змилосердився над нами, як той добрий тато, щоб Він не карав нас за наші проступки, щоб Він ще почекав, щоб ми всі направилися і в скорому часі могли назватися Його дітьми у Царстві Небесному. Всіх вітаю вас, дорогі браті і сестри, сьогодні з наступаючим новим 2024 роком. Бажаю так само всіх Божих ласк на ваші сім'ї, на ваші родини, на всю нашу українську землю, на всю нашу Україну. Нехай Господь посилає ангелів-хоронителів берегти її від всякої біди, від всякого терпіння, а найголовніше від війни. Щоб Він припинив все це, що зараз відбувається на нашій землі, і ми могли наступний рік зустріти у гарній, спокійній, багатій нашій державі, побожній нашій державі, а найголовніше у мирній нашій державі. Христос ся рождає!